<clears throat> Давайте прочитаємо.
Я що там стільки?
одинадцять один. Відомий нам вірш. Еклесіаст одинадцять один. Пускай хліб твій на воду, тому що з, з плином багатьох днів знову знайдеш його. Так, дивіться, я одинадцять один. Ну, в російському перекладі написано від, отпускай. Да? От включи Р С Т, Льош. Р С Т. Отпускай хлеб, хлеб твой по водам, потому что по прошествии многих дней опять найдешь его. Амінь. Дивіться, тут принцип, я хотів би, щоб ви побачили. Дуже важливий, на який багато людей не звертають увагу. Дивіться. Відпускай. Ви розумієте? Дивіться. І це важливий принцип, який ми повинні уяснити для себе, коли ми приносимо щось для Господа. Коли я приношу щось для Господа, оце принесли ви для Господа, так? Ну, я надіюсь. Все, що ми приносимо в церкву, чи це стосовно м- наших плодів, дарів, які виросли у нас на садах, городах, полях, чи це стосується фінансів, я це приношу для Господа. І я це повинен відпустити. Не тільки з руки, і з серця. Розумієте? Коли я це віддаю, все, це вже не моє. Це не ваше. Це Господа. Розумієте? І тому це важливо, що коли я віддаю, я, я, я повинен це відпустити. Бо багато людей вони начебто принесли, но ой, ой, а що ж там, ой, а як же ж там, ой, а що ж там, а як же ж вони будуть цим розпоряджатися, ой, а я передумав, верніть мені, будь ласка. Ну, так, це, це неправильно. Ти це не відпустив від серця, розумієте? Коли ми приносимо це від Господа, для Господа ми повинні відпустити, відпусти. Ну відпусти, це вже не твоє, все. Ну, послухайте, запам'ятайте, це важливо, тому що багатько я, на жаль, таких чув, що коли людина жертвувала, жертвувала, а потім приходить пастор, це все ерунда, ніяких стократ я не получаю, ніякої прибутку я не бачу, це все розвод, верніть мої, мої гроші. Ну, розумієте? І починає там худу молву розмовляти, ой, це лохотрон, ой, там, я приносив це все брехуни, ці пастора, вони кажуть, там сто крат, там якісь там, ще там два крата, там три крата, ерунда, ніяких тут кротів. <laughs> Кротів. Навпаки, одні кроти, все менше і менше, пожираючи, пожирають, верніть мені мої гроші. Тобто, розумієте, людина жертвувала, вона начебто принесла, але вона не відпустила. В серці вона все тримала. Ой, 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 розумієте? Ну так воно не працює. Розумієте? Послухайте, запам'ятайте, це ніколи не між вами і пастором.
Я, я не можу примножувати ваші гроші. Я не вмію. Я не Бог. І оця не чудо ящичок, що ви опускаєте в нього і ви очікуєте, ой, воно буде примножено. Ні-ні, це не між вами і ящиком. Це не між вами і церквою. Це завжди між вами і Богом. Це завжди між вами і Богом. Розпоряджатися будуть люди цим всім. Розпоряджатися буде пастор, бухгалтер, церква і так далі. Розумієте? Но як вони будуть розпоряджатися, не ви будете давати звіт, а вони. Розумієте? І ви не переживайте. Бог з кожного спитає. Но він спитає з мене, ти був вдячний мені чи ні? М? Ти взагалі розумів, завдяки кому ти все маєш? Розумієте? А ми, коли даємо, ми переживаємо, ой, як ви там, пастор буде розпоряджатися, як там церква, ой, а куди ви туди, а куди, а я хочу, щоб ви туди. Отпусти це. Коли ти приніс, отпусти. Розумієте? Не тримайте це в церкву. Ну, послухайте, це неприємно чути, коли ви щось принесли пожертву, може ви якусь річ пожертвували. Розумієте? Стульчик пожертвували, чи ще якесь там кресло. Все, як він буде розпоряджатися, це його діло, не ваше. З тих пір, які ви, коли ви принесли це, пожертвували це, посвятили Господу, це вже не ваше. Розумієте? Ви повинні це відпустити. Ой, а я... Да, можуть неправильно розпоряджатися? Можуть неправильно розпоряджатися. Но це не ваше діло. Повірте, Бог, Він все бачить. І Він знає, як це спитати, і це все спрацювати, і так далі. Розумієте? Но коли ви будете це втримати в собі, ой-ой-ой, ви будете не терять благодать, ви будете терять мир. І знаєте що? Ви не отримаєте воздаяння за це. Тому що ви віддали це не Господу, а людині. Ну, чи організації. Розумієте? І тому я хотів би, щоб ми зараз молилися. Це важливо. Що коли ми щось посвящаємо Господу. Подивіться, в Старому Заповіті навіть дітей посвящали, да? Анна посвятила свого сина Богу. Ну хто виховував її сина? Ілій. Суддя Ілій. Правильно? Ну вона ж посвятила це не Ілії. Вона посвятила його Богу. Так? Так. Ну ви розумієте? А Ілій що був красавчиком? Він далеко не був красавчиком. М? Далеко не був красавчиком. Ой, а як же ж, ой, якщо б вона переживала, ой, як да як, Ти тіряєш мир, ти сива, ти больна, ти нещасна. І ти не получиш воздаяння за це. Чому? Тому що ти не віддала це Богу. Ти віддала це чоловіку. Понимаєте? Значить, від Бога не жди воздаяння. Коли я чекаю від Бога воздаяння? Коли я віддаю це Господу. Ну, ви розумієте? І тоді ти спокійний. Я віддав це Богу. Хоча будуть цим розпоряджатися люди. Но як вони будуть розпоряджатися, це не ваше діло. Понимаєте? Ви віддали це Богу. Все, я, Господь, я тобі віддав. Все. І я від нього жду воздаяння. І я отримую від нього воздаяння. Розумієте? І тому, коли Анна принесла Господу, посвятила його, свого сина Богу, хоча його виховував Ілій, він жив під началом, під виховання Ілія, но вона віддала його Богу. Вона була благословена жінка, тому що вона від Бога отримувала воздаяння. Тому давайте будемо зараз молитися. Послухайте, все, що ви захочете ще далі принести і посвятити це Богу, фінанси, чи якісь речі, послухайте, відпустіть це. Не треба казати, а де моє кресло, яке я два роки назад пожертвував, де воно? Яке ваше діло, де воно? Ну, ви розумієте? Це серйозні речі. Успокойтесь, ви дали це Богу. Все. Хто, як там щось неправильно, це не ваша забота. Бог з ними розбирається, так само, як і з вами розбирається. Бог з усіма нами має справу. Но головне, щоб ми навчилися, послухайте, любе даяння – це тільки між мною і Господом. Коли ті мудреці принесли і поклонилися царю, младенцу, вони не це принесли Марії, вони не принесли це Йосипу, вони принесли це Христу, як царю. Но вони розуміли, тратить і розпоряджатися цим всім буде Йосип і Марія. Ну вони собі спокійно принесли і пішли додому. Вони не про... Ви там, ви там не протринькали, не пропили, не проїли? Вони це принесли перед Богом. А значить, від Бога вони будуть отримувати воздаяння. Боже, слава тобі і хвала. Ми так дякуємо тобі, Господь, за те, що ти даєш нам побудження і бажання почитати тебе і фінансами, і нашим майном. Ну, Господь, допоможи нам уяснити раз і назавжди. Хай це буде завжди між нами і тобою. Хай кожен із нас, хто щось приносить, буде приносити для тебе.
буде приносити для тебе свої десятини, фінанси чи якісь дари. Да, будуть їх приймати люди тут, но там приймає Мелхиседек, тобто Ісус Христос, наші пожертви, наші дари в ім'я Ісуса. Ти їх приймаєш, Господь. А значить, і від Тебе ми і очікуємо воздаяння. Ми не приносимо це людям, бо нам не потрібні воздаяння від людей. Ми не чекаємо похвали від людей. Ми чекаємо від Тебе воздаяння, Господь. І тому хай кожен, хто буде приносити, буде це відпускати із свого серця. Все, ми віддали це Богові, це вже не наше. І як будуть розпоряджатися цим всім майном, це вже не наша справа. І не ми за це будемо відповідати, а ті люди. Ми повинні бути спокійними, знаючи, що ми це принесли тобі, і ти прийняв цей дар. А значить, ми обов'язково отримуємо воздаяння. Спасибі тобі, Христос. Ми так дякуємо тобі за те, що ми чутливі до цього побудження, і ми можемо жертвувати, і ми можемо бути щедрими, як ти, Господь. Головне, щоб ми завжди це відпускали. І як ти обіцяв і говорив через Соломона, через деякий час ми обов'язково знайдемо, пожнемо, і пожнемо ми більше. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.